Ну, у нас на кафедрі є вже не одне десятиліття така традиція, як через певний проміжок часу, через пару років ми проводимо такі звітні виставки кафедри образотворчого мистецтва. Ці виставки як студентських робіт, так і робіт викладачів, випускників. Я працюю в таких техніках, як олівець, сангіна, акварель, також олійний живопис. Ну, в даному випадку в мене представлені портрети, виконані сангіною і сангіновим олівцем, також є гіпсова голова виконана графітним олівцем. І є ще студентська робота моя, постановка, нам позувала натурниця, акварельний портрет жіночий є.
Дозвольте в першу чергу від імені міського голови подякувати за той великий внесок, який ви робите в розвиток мистецтва в нашому місті. Ну а від себе особисто, як бувша випускниця університету, як бувша колега вашого факультету, я завжди отримувала і отримую насолоду від того, чим ви займаєтесь, від того, що ви робите, як ви готуєте наших молодих митців. І кожного разу роботи вражають все більше і більше, і хочеться в продовження того, що ви сказали, будемо популяризувати ваше мистецтво, те, що ви робите, щоб якомога більше не лише містян, а й туристів знало про те, що є в нашому місті, чим багате наше місто і про те, які чудові картини є в цьому заповіднику.
Познайомившись з таким різноманіттям жанровим і стильовим, я думаю, що ви не тільки зможете побачити їхню творчість, а й зрозуміти внутрішній світ творчої особистості, внутрішній світ тієї особистості, яка не тільки по-своєму відображає світ, а яка ще знаходить час для творчості.
Наскільки багатий наш народ традиціями, і ці традиції живуть в ваших творах. Це і кераміка, це і трипільська культура, це і навіть і супрематична композиція Малевича, я там помітив, є витинанки, гобелени. Такий величезний пласт української культури, я думаю, що у світі ні в одного народу нема, тому що з часів трипільської культури вже люди творили, вони не тільки вирощували зерно.
Тут представлені олійний живопис, натюрморти. Оцей от останній мій натюрморт, який я написала після персональної виставки, поставила ці тюльпани, щоб були такі сонячні, і написала. Ну, взагалі, мистецтво, воно живе, воно рятує, і тому треба творити і показувати це людям, нести їм красу, щоб трошки було якогось позитива в цьому жахливому військовому часі.